Всім привіт! З вами Коркóза, і сьогодні в нас буде конкурс, як попасти до мене в відео. Зараз я вам все розкажу. Перше, що вам треба, це бути підписаний на канал.
Скажіть прикольний лайк та підписку. Так.
І друге, що вам треба, це зайти в мій Діскорд, посилання є в описі, е, оскільки там ви, ви будете, коли я буду записувати відео. Ну і якщо теж хочете, то можете теж в Телеграм, оскільки там я більш активніший. І останнє, що вам треба, щоб попасти в конкурс, в коментарях написати, яку гру в Роблоксі ви хочете грати.
А якщо у вас в коментарі виключені, то мені дати все одно, і я сам виберу гру. Ха-ха-ха-ха-ха.
Коротше, на цьому кінець. Чекаю, поки набереться побільше людей. Якщо їх буде аж дуже мало, то конкурс буде неудачним, а мені цього не треба. Тому, якщо хочете, то давайте приєднуйтесь, всі будуть, сподіваюсь, якщо не буде багато заявок. Е, значить, ну і всім па-па, підписуй. Захочете все, що є в описі, підписуйтеся на мій канал та на канал Насті та на її Тік Ток. Е, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки і всім па-па.